Зазвичай, да, воно тут трошки так звужується і відчиняється. Тут відчиняється усе це. Давайте подивимось. Ну, воно взагалі відчиняється, просто щось е, не сьогодні, віддать. Так от, і відчинивши багажник, е, одразу зрозуміло, що відчиняється він недостатньо високо, на жаль. Але сам багажник величезний, реально величезний. Сюди можна напіхати багатенько усього. А якщо відкинути ще е, другий ряд сидінь, то просто тут у вас буде необмежена, майже е, необмежений простір для вашого багажу. Але із прикольного, що тут є, тут є третій ряд сидінь, і відчиняється він тут кнопочками. Е, значить, ну ми зараз робимо вставочку, тому що е, у нас регулюється другий ряд сидінь, і зараз вони від'їхали максимально назад, і тому відкинути ці зараз не, не можна. Але відчиняються кнопочками, це дуже зручно, зачиняються також. І ще є дублюючі кнопочки отам попереду.